Ну, сейчас можно.
Оголошується ухвала іменем України 24 жовтня 2023 року. Слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Києва Міхєєва за участю секретаря судового засідання Татар, прокурора Дем'янчука, захисників Лисака, Краглевича, Пушкара, Барсученка, підозрюваного Коломойського, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві клопотання адвоката Лисака про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт відносно Коломойського Ігоря Валерійовича, 13.02.1963 року народження, уроженця міста Дніпро, громадянина держави Ізраїль та Республіки Кіпр, з вищою освітою, одруженого, проживаючого за адресою Дніпропетровська область, село Микільське на Дніпрі, вулиця Набережна, 3, раніше несудимого, підозрюваного у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 27, частиною 5 191, 3, 28, частини 2 статті 200, частини 3, 27, частини 3, 209 Кримінального кодексу України, у кримінальному провадженні від 11.08.2023 року встановив, враховуючи, що для складання повного тексту ухвали необхідний значний час, оголошується резолютивна частина ухвали, повний текст ухвали буде оголошений не пізніше 5 днів з дня оголошення резолютивної частини ухвали 27 жовтня 2023 о 15 годині. Керуючись статтями 177, 178, 201, 309, 132 КПК України, слідчий суддя постановив клопотання адвоката Лисака в інтересах підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт залишити без задоволення. Зобов'язати керівника відділу забезпечення досудового слідства Служби безпеки України та Державної установи Центр охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України в місті Києві та Київській області невідкладно забезпечити проведення повного медичного обстеження підозрюваному Коломойському Ігорю Валерійовичу з метою встановлення, чи може останній за станом здоров'я перебувати в умовах слідчого ізолятору без надання спеціалізованої медичної допомоги. У зв'язку з погіршенням стану здоров'я підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича зобов'язати керівника відділу забезпечення досудового слідства Служби безпеки України організувати останньому надання медичної допомоги та забезпечити необхідне лікування з урахуванням наявності.